Да, відео не було майже місяць. Але в мене є, блін, оправдання. Я взагалі-то переїжджав два рази за місяць. Але, блін, подивіться тепер, який фон, алдяри канала зараз вообще ошалели жорстко. А ще я в цьому відео трошки побуду оранжевим, ми ж не проти, да? Взагалі, спочатку я робив трошки інше відео на іншу тему, але поки я писав сценарій, я зрозумів, що на нього потрібно трошки більше часу, і тому, щоб сильно не затягувати, і так вже місяць нема відео, я вирішив зробити ось таке простеньке відео, в якому ми роздивимось з вами предмети з втраченим, на мою думку, потенціалом. По-перше, тут будуть не тільки предмети, тут будуть і блоки, і моби. По-друге, все це моя думка. Якщо ви з чимось не згодні, пишіть, будь ласка, в коментарях, ми з вами все обсудимо, все зрозуміємо, де я лох, а де я не лох. Ну а поки що підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. Взагалі в Майнкрафт прям дуже мало безпонтових предметів, в більшості знайдеться використання, іноді навіть не таке, на яке сподівались розробники, але існують предмети, яким можна було б дати якусь іншу функцію, і це зробило б їх набагато кориснішими, але наразі вони майже нікому і не потрібні. Окрім цього, існують предмети, які наче були додані тупо ні до чого, це нікому не потрібні предмети, які є і є, ну і добре. Почнемо з чогось такого більш простенького, більш нормального, до чого знайдеться примінення, але воно буде таким собі, і це годинник. Проблема годинника в тому, що я не знаю, для чого в Майнкрафті годинник. Я знаю, що є деякі люди, які беруть годинники в шахти, але я чесно не знаю, що воно дає. Типу, вийдеш ти з неї вночі і чо, моби ж тебе не загризуть моментально. Його можна використовувати як декорацію, типу так, в домі повісити, прикольно буде. Але саме функціоналу використання я не бачу. Це непоганий предмет, і якось змінювати йому механіку не треба, тут все ідеально. Тут проблема саме в тому, а навіщо його використовувати. Хоча, можливо, я чогось дійсно не знаю, може годинник десь активно юзають. Другий предмет, на відміну від годинника, ну просто юзлесний. Я не, я не знаю, навіщо він в цій грі, ну тупо він є і все, його ніхто не використовує, всім на нього пофіг. А говорю я про кролячу шкурку. Хтось з вас взагалі використовував колись кролячу шкурку? От скажіть мені чесно. Це предмет абсолютно без потенціалу, він не потрібний цій грі. Все, що з нього крафтиться, це звичайна шкіра і все. Цей предмет не можна ніяк покращити, ну він просто є тут і все. Можливо, якби з нього можна було крафтити якісь там, знову ж, декорації, чи можливо сідла з нього можна було крафтити, я не знаю навіщо, я просто вже щось придумаю. Можливо, з нього було б уже прок який-то так, можна було б його використовувати, але наразі, ну, я просто ну, не знаю, навіщо він в цій грі.
Він просто є і все. Наступний предмет — це кінська броня. Взагалі сюди я ще хотів додати і собачу броню, але трошки почитавши про неї, я зрозумів, що ну вона ну, не юзлесна і все нормально з нею, а от кінська броня — це в натурі, це проблема, це говно. Коні самі по собі не те, щоб часто використовуються, а броня на них, окрім того, що сама по собі не те, щоб дуже корисна, так ще й не крафтиться, окрім шкіряної. Захисту коня ви не те, щоб відчуєте, бо вони не те, щоб ну, дуже легко вбиваються. Єдине, для чого я бачу, їх можна наразі використовувати, це для покращення зовнішнього вигляду коней. Покращити їх якось буде складно, бо вони і так, типу, свою роботу виконують. Можливо, якщо дозволити їх крафтити і додати більше захисту, вони стануть більш корисними. Тим більше з недавнього часу сідло можна крафтити, і, можливо, коней будуть частіше використовувати, хто його знає. Наступний предмет вже нарешті підходить в назві відео, там дійсно втрачений потенціал, а саме мідь. Всі ви цього чекали, я в цьому впевнений. Очевидно, що у всіх були надії на цей блок, як мінімум новий вид інструментів та броні. Але все, що ми отримали, це декілька посередніх блоків та декілька таких самих предметів. У міді великий потенціал. Знову ж та сама броня та предмети, які були б там до залізної, наприклад. І було б прикольно, якби вона могла окислювати, що, наприклад, ускладнювало б переміщення в ній. Або використовувались би в механізмах по типу проводів чи труб, по яким можна було б переганяти рідини. Мідний голем би зміг оживити цю руду, але, на жаль, він програв, а розробники наче забили на мідь абсолютно. Коротше, я вірю в мідь. Я думаю, що через декілька років ми все ж таки побачимо якийсь розвиток цього блоку, можливо, ми щось дійсно цікаве отримаємо, але на даний момент це абсолютно нікому не потрібна руда, вона частіше за все просто скіпається. Не відходячи далеко від руд, аметист. Наразі він використовується лише для створення підзорної труби та таніровочки. І це, як на мене, ну надто мало для такого гарного блоку. Я гадаю, що з аметистів має робитись набагато більше гарних блоків. Окрім цього, різні декорації теж було б непогано додати. І навіть, можливо, якісь прикраси на персонажа, щоб там якісь кільця, браслети, наприклад, можливо, з можливістю зачаровування їх, але це вже мої фантазії. Коротше, можна дати більш декоративних функцій аметисту, було б дуже круто, на мою думку. Тепер хотілося б згадати трошечки мобів. Взагалі, мобів не те, щоб дуже багато, якихось, ну прям юзлесних, які, ну, не, непонятно для чого є в грі. Кожен з них виконує свою функцію, деякі там декоративні, деякі там для їжі, деякі там атакують вас, але я знайшов двох мобів, у яких, ну, дійсно втрачений потенціал. І на мою думку, перший з них це білий ведмідь. Максимально непотрібний моб, який майже не зустрічається, який не має ні цікавих механік, ні якогось крутого лута. Окей, можна сказати, що він прикрашає свій біом, дає більш різноманіття, але цього ніфіга недостатньо. Він з'являється надто рідко і частіше за все на нього кладуть бібу, бо він максимально безпонтовий. Щоб якось реанімувати білого ведмедя, потрібно як мінімум підвищити частоту його спавна і дати якийсь лут. Наприклад, шкіру, хоча я думаю, такого не буде, але все ж таки. А по-друге, додати варіації ведмедів в інші біоми. Це зробить біоми ще цікавішими і змусить бути більш обережнішими, коли гуляєш по лісу.
По-моєму, Mojang взагалі забули про існування ведмедя, хоча потенціал присутній. Окрім цього, в цьому відео не можна оминути моба, який мені дуже подобається, а саме нюхач. Про нього я згадував у відосі про захищених мобів, але трошки скажу і тут. Нам обіцяли дуже цікавого моба зі своїм лором та купою крутеличних квітів, але ніякого лору, походу, не буде, а купа квітів, на думку маянгів, це, походу, дві квітки. Все, що потрібно зробити, це нарешті написати той самий лор та намалювати декілька квіточок. І все, динозавр крутелик уже готовий, але Mojang забули, sorry, не в перший раз уже якби. Ну і наостаночок хочеться трошки згадати і блоки. Тут вже більш підходить під назву відео, там є дійсно втрачений потенціал, але в принципі кожен з цих блоків використовується і вони, ну, не те щоб дуже погані, просто їх можна було покращити, на мою думку. Перший це казан, але саме на Java. На бедроці в казанів дійсно круті функції. Ним можна фарбувати броню, зберігати зілля та робити стріли з ефектами. Це цікаво і їх хочеться використовувати. В той час як на Java в них можна лише мити броню та прапори. Все, що потрібно можна, це додати в Java функціонал з бедроку, і казани будуть хайпіками-снюсіками. Хз, чого вони досі цього не зробили. Ну і останній блок в цьому відео — це яйце дракона. Да. Наразі це тупо трофей, який ти ставиш себе в хаті і забуваєш назавжди, хоча з ним можна стільки всього зробити. Найбанальніше можна було б вилуплювати звідти дракошу, який, наприклад, міг би бути чимось схожим на нового гаста. Чи хоча б, якщо не хочеться створювати дисбаланс, додати якогось маленького дракончика, який не ріс би і був би чимось на кшталт собаки, яка б бігала і кусала ворогів за попу. І все, імба предмет. Але здається, що моджанги не збираються додавати якогось нового функціоналу цьому блоку. Тобто, скільки років вже існують ці, блін, сані яйця драконів? З дві тисячі одинадцятого року і досі нічого з ними не було. Коротше, походу, все. Only поставить вдома, хай стоїть на поличці і більше про нього ніколи не згадувати. Ну а на цьому все, гадаю. Якщо ви з чимось не згодні, пишіть в коментарі. Якщо ви знаєте які ще блоки, предмети, мобів, яких також можна було б переробити, теж пишіть в коментарі. А також є такий момент, якщо через те, що в мене вже нарешті нормальний інтернет, я думаю почати стріми. То як вам такий прикольчик, тобто на цьому каналі іноді запускати стрімчикси по майнкрафтингу чи там ще по чомусь. Якщо вам таке теж прикольно, то пишіть в коментарі. Ну а також ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, тому що це дуже корисно. Ну і підписуйтесь знову ж на Телеграм та на Інстаграм. А з вами був я, Язєфа. Зустрінемось дуже скоро.